Найбільш ефективна вправа для грудних м'язів – це жим штанги вгору під кутом 20-30 градусів. Зараз поясню, чому жим штанги під кутом вгору, а не звичайний жим штанги лежачи. Дивись, в звичайному жимі штанги лежачи працює в основному середина та нижній відділ грудних. Якщо ти робиш такий самий жим штанги, тільки кладеш кут вверх, вже працює середина та верх грудних. А як ми знаємо, низ грудних у всіх є, а верх грудних практично у всіх відстає. І саме по тій причині, що в нас еволюційно так склалося, що низ росте краще, верх росте дуже складно, потрібно навантажувати саме верхній відділ грудних. Тепер стосовно того, чому я раджу саме кут 20-30 градусів, а не 45, як часто буває у залі. Дивись, чим вищий кут лавки, тим більше включається верх грудних, але тим більше будуть включатись і дельти. І саме по цій причині кут лавки 20-30